Хватит, у вас не буде конверта?
Пацан, немає конверта.
Ты кто такой?
Це студенти прийшли, конверти Та денег немає.
Не, а не буде у вас конверта? Нет. Нет.
Зараз мене обернули.
Не, не буде конверта? Ні. Не, конверта не буде.
Нет, чё.
Ребята, есть конверт? Какие конверты? Какие конверты? Что конверт? Конверт.
Давай, давай. По одному вообще базар, що ви що ти, блядь, прикалуєшся, що ти? Тут що за базар?
Не, нема конверта?
Та ти що, перевчився чи що?
Та от Тані, ну, моїй дівчині, в суботу день народження, привітати треба. На телеграму з красивою листівкою грошей немає. А по матеріальну допомогу тільки у п'ятницю поїду.
Тю, Вес, ти що, вообще здурів? Ти що, забув, де ти навчаєшся? Та ти їй подзвони чи відправ смс. У вас ж один оператор.
Мої, братан, твої проблеми. Ти не знаєш, як Танюху привітати. Чи про телефон забувся? Я ж то знаю, мене батьки 3 тижні вже цим довблять. Ходіть картошку копають, картошку копають. А супутниковий зв'язок то з-під землі ловить, навіть з космосу.
Боже, треба хвалити тих людей, які винайшли телеграф, телефон, інтернет, комп'ютер. Треба складати про них пісні. Ви це розумієте? Це неймовірні люди. Це страшно подумати, як наші предки жили без телефону та телеграфу, інтернету, комп'ютера. Це ж... Щас заплачу.
Колись люди так жили, що зв'язку не мали. Як хотіли щось сказати, голосно кричали. Як хотіли щось дізнатись, гінця посилали. Бо не було інтернету. Яке жахіття! Як то люди зустрічались, як то домовлялись? І домашні телефони музику не грали, і хто дзвонить не казали, і не вміли нагадать нам, що ми призабули і що не зробили. Та, на щастя, у Києві школу створили. Тим більше, що в Україні когось знайти – це була проблема, бо в городі бузина, а в Києві дядько, чи весілля прогавиш, чи толоку, чи в куми не попадеш, чи поїзди запізнюються.
От і було вирішено створити у 1876 році школу телеграфістів. Тим більше, що телеграф вже винайшли. І нас жаба задавила. Треба освоїти. А тоді телефон та радіо, а все воно потребує ремонту. А в теперішні часи інтернет ми маємо. Телефони грають пісні, світлини знімають. Все то добре і приємно, що все це ми маємо. Але в нас проблема. Нам із вами це в порядку прийдеться тримати. А для цього необхідно предмети вивчати. А вони такі складнющі, мамо моя рідна. Про напругу в них ведеться, і про струм, що плине, контур коливає. Як той контур розімкнеться, хвилі викликає, а ті хвилі непростії, електромагнітні. Вони в просторі ширяють, у вхідному колі приймача струми викликають. А від того струму самі і проблеми. І підсилить його треба, і перетворити, щоби двоє абонентів змогли говорити. А вирішувати проблеми почали вже здавна. Ми не можемо не згадати механіків славних, що не тільки апарати в порядку тримали, а й всьому тому, що знали, студентів навчали.
Во французской стороне, на чужой планете, предстоит учиться мне в университете. Да чего тоскую я, не сказать словами. Плачьте ж, милые друзья, горькими слезами. На прощание пожмем мы друг другу руки, и покинет отчий дом мученик науки. Вот стою.
Сьогодні на відділенні навчається 256 студентів денної та заочної форми навчання. За останні 10 років наш коледж випустив 783 студенти денного та 390 студентів заочного відділення. Серед них діти та онуки тих, хто в свій час набули спеціальності на нашому відділенні.
Я, Кекін Вячеслав Володимирович, закінчив електромеханічну техніку у 1987 році. Завдяки знанням, які там мені надали, зміг працювати на підприємстві зв'язку, забезпечувати надійний зв'язок, безпеку руху поїздів. Дуже вдячний викладачам, які навчили багато чому. Добрими словами вспоминаю роки, проведені в технікумі. І Хочу передати привіт всім випускникам, які закінчили зі мною пізніше. І, ну, самі теплі слова про наш технікум.
Я, Перепелкін Ірина Павлівна, закінчила технікум в 1982 році. І з тих пір, як закінчила, працюю. Спочатку це була організація ШЧ-9, зараз це центральна станція зв'язку, вже ось 32 роки. Знання, які я набула в технікуму, дуже мені допомогли в житті. Я з простого електромонтера, коли закінчила технікум, сюди прийшла, зараз обіймаю посаду начальника сектору аналогових та цифрових.
Поехали.
Я Терек Татьяна, закончила техникум в 96 году. В ЛАЗе проработала 17 лет по специальности многоканальная связь. Сейчас работаю в техотделе инженером.
Вот, я Медвинский Игорь Вениаминович, знают меня многие, наверное, и по учебе, и по работе. Вот, а закончил я, поступил я в техникум в 76 году, закончил в 80-м. Вторым Русаков Игорь Александрович был ИО. Вот, учился я у Тарасенко Ивана Кузьмича. Прекрасные все люди, прекрасный техникум. Естественно, нельзя не назвать Алтухова Вадима Яковлевича. Это вообще человек, которому обязаны многие, и я в том числе. Хочется пожелать всем, кто собирается в наш техникум, тем, кто уже закончил наш техникум, чтобы все они были в здравии, чтобы все были такими же специалистами, как и мы специалисты. Это не пустые слова. Вот, знаю по отзывы о наших специалистах, знаю отзывы в Прибалтике, сам был там на практике. Вот, был в России на трех дорогах, и там есть наши специалисты. Не был я в Казахстане, но были мои друзья в Казахстане. И везде, везде, везде просят, умоляют остаться нас там работать. Это не просто так. Это значит, что техникум с большой буквы, техникум дает не только специалистов, хотя и специалистов с высокой буквы, вот, но еще и людей. Потому что на работу зовут многих, но оставляют не всех. Вот. Сейчас наши специалисты работают на высоких должностях в России, в Ростелекоме. У нас на дорогах люди занимают высокие посты. И опять-таки повторюсь, делает из 15-летнего подростка взрослого, квалифицированного, настоящего специалиста.
Студент бувший, поступив у 99-му році, навчався з 95 по 99. Зараз працюю начальником ділянки зв'язку в Київській станції сигналізації та зв'язку. Відносно того, які є спогади про технікум, дуже гарні, світлі. Про роботу. Там суперечливі різні запитання бувають. Взагалі подобається працювати на залізниці. У мене все.
Мене звуть Олексій Сергійович Грицаюк. Також навчався в ті самі роки, як і Олег, з 95 по 99 в Київському електромеханічному технікумі імені Островського. На відділенні електрозв'язку провідний зв'язок. Дуже подобалося навчатися, як каже Олег, неймовірні просто спогади. І зараз, коли знову з'явилися тут, переповнюють спогади про це місце. І можу сказати, що кемп є дуже гарним, так мовити, трампліном для подальшої професійної діяльності і взагалі в житті. Дякую.
Зінченко Андрій Іванович закінчив технікум у 2005 році за спеціальністю провідний зв'язок.
Шалій Володимир Леонідович також закінчив у 2005 році технікум. Група 3 ПЗБ, заочне відділення. Хотілося б подякувати викладачам за хорошу підготовку, розуміння технікуму, процвітання, підвищення акредитації. Всього найкращого бажаю технікуму.
Іващенко Катерина Федорівна, я закінчила в 1978 році провідний зв'язок. Роблю в Харківській, в Основ'янській, в Харкові, в Основ'янській дистанції сигналізації зв'язку. Спочатку робила електромеханіком телеграфа, а зараз роблю спецрадіозв'язок. Це.
Побилець Тетяна Петрівна, в 87-му році закінчила спеціальність провідний зв'язок. За направленням поїхала в Гребінківську дистанцію сигналізації та зв'язку Южної дороги. Працюю в ЛАЗі. Дуже з теплотою пам'ятаю і згадую свого класного керівника Джинську Світлану Анатоліївну, яка
Денисюк Юлія Володимирівна, 83-й рік закінчила, провідний зв'язок, ЛАЗ, Новоград-Волинський, Житомирська дистанція. Дякую викладачам за такі геніальні знання.
Скорук Лілія Миколаївна, закінчила у 2012 році. Працюю механіком радіозв'язку на станції Ковель. Хочу подякувати викладачам Максименку Валентині Васильівні та Володимиру Андрійовичу Самсонову.
Довгий Михайло Сергійович закінчив технікум в 1987 році по спеціальності 0701 радиосвязь, радиовещание на ЖД транспорті. Спасибо преподавателям за хорошу підготовку. Працюю, в общем, 35 років стажу механіком радіозв'язку. Працюємо механіком радіозв'язку. Долинська дистанція сигналізації зв'язку, Одеська железна дорога.
Зарудний Анатолій Борисович закінчив технікум у 86-му році по спеціальності радіозв'язок і працюю зараз механіком радіозв'язку.
Серед викладачів – випускники нашого коледжу, які гідно продовжують справу своїх вчителів-засновників професії. Вони не тільки виховують справжніх фахівців, але разом з тим духовно розвинених, художньо обізнаних та творчо реалізованих особистостей.
Поступив я в наш навчальний заклад в 1977 році після закінчення служби в Збройних силах Радянського Союзу по рекомендації своїх друзів. На протязі часу навчання мені зустрічалися такі високоповажні викладачі, які пішли вже з життя: Курачов Яков Михайлович, Боянова Світлана Михайлівна. Після закінчення в Олімпійському 1980 році залишився працювати лаборантом, працював майстром виробничого навчання, працював головою циклової комісії. Я став завідділенням і от останнім часом працюю на посаді завідділення. Хочу сказати, що я дуже вдячний їм. І зараз, виховуючи наших майбутніх спеціалістів, майбутніх фахівців, стараюся також бути доброзичливим, допомагаю усьому, в тому, в чому до мене звертаються.
Київський електромеханічний технікум залізничного транспорту Миколи Островського в 1969 році на спеціальність радіозв'язок і радіомовлення після 10 класів. Рік провчився, потім забрали лави радянської армії. Після 2 років служби вернувся знову в технікум і в 1974 році закінчив цей навчальний заклад і по сей день працюю в цьому. Ну, за цей час я викладав багато предметів, починав свою трудодіяльність, читав електроживлення і основи проводового зв'язку, потім радіопередавальні пристрої, електронні підсилювачі, радіоприймальні пристрої, радіопередавальні пристрої, радіорелейний зв'язок, Радіотехнічні системи на залізничному транспорті, в даний випадок читаю, і електронні прилади і підсилювачі.
Вступила я в цей навчальний заклад, тоді він називався Київський електромеханічний технікум імені Островського в 79-му році. Закінчила його в 83-му році. І не можу не згадати таких викладачів, як Буянову, як Тарасенко, як Русаков, як Мельничук. З 95-го року я працюю в даному технікумі, зараз вже коледжі, викладачем спеціальних дисциплін.
Я Рыбкин Вячеслав Михайлович. В 1971 году закончил техникум по специальности радиосвязи и радиовещания. Потом был в армии. После армии стал работать на железнодорожном транспорте. Работал сначала на юго-восточной дороге, потом на южной. Прошел от электромонтера до замначальника дистанции. Потом перешел работать на юго-западную дорогу. Здесь тоже исполнял обязанности заместителя начальника дистанции и работал начальником участка радиосвязи и КТСМ. Сейчас преподаю в нашем техникуме предмет основы радиосвязи, веду навчальную практику и также курсы повышения квалификации.
Київський електромеханічний технікум я закінчила в 2004 році, працюю тут також з 2004 року. Закінчила відділення електрозв'язок, спеціальність провідний зв'язок. Вчитись було цікаво, як і зараз. Я думаю, студентам також цікаво тут навчатися. Випускники нашого коледжу вже, їм відкрита дорога в дуже різні галузі зв'язку. Через це прошу гарно вчитися їх і щоб потім було в них велике бажання прийти сюди і згадувати нас як викладачів, і згадувати наш рідний Київський електромеханічний коледж.
До Київського електромеханічного технікуму поступив у 1975 році. Через рік навчання був призваний до лав радянської армії. Після служби продовжив навчання в технікумі. В 1980 році закінчив навчальний заклад, залишився працювати. До сьогоднішнього дня працюю в коледжі. На сьогоднішній день працюю викладачем, викладаю електроживлення пристроїв електрозв'язку.
У 2004 році я вступила до Київського електромеханічного, на той час Київського електромеханічного технікуму залізничного транспорту імені Миколи Островського, і в 2010 році я його закінчила. На сьогодні я являюся викладачем мікропроцесорної техніки. Дуже задоволена, що працюю на відділенні зв'язок, що залишилась тут. Хочу від себе побажати відділенню зв'язок процвітання, наснаги за відділення обов'язково Сусленку Андрію Васильовичу і всього-всього самого-самого найкращого.
Поступила сюди 2003 року на спеціальність зв'язок і закінчила 2007 року.
Через кілька років не змогла попрощатися з рідним технікумом і вирішила сюди повернутися, але вже в ролі викладача. Викладаю аналогово-цифрові системи зв'язку, ну і на других курсах електротехніки.
Я Губар Світлана Федоровна, закінчила Київський електромеханічний технікум залізничного транспорту у 2001 році, а поступила в 98-му. У 2001 році також прийшла працювати в технікум на посаду голови студентського профкому. Потім, закінчивши Київський інститут КПІ, прийшла, ну, підвищивши кваліфікацію, в викладачі. Викладаю предмети екологію, біологію і електронні прилади та підсилювачі.
Наша сила і в наших зв'язках професійних, товариських, і художніх, і туристських, особистих і спортивних, бо зв'язок то диво дивне. Назва нашого відділення «Електрозв'язок». Вона складається з двох слів. Одне з них суто технічне, а друге дуже тепле та людське. І, мабуть, тому кожен рік в день зустрічі випускників лунають радісні привітання, сяють очі тих, хто має змогу згадати найкращі роки своєї юності в колі вірних друзів, яких набули під час навчання в стінах нашого коледжу. Знайтись ми можемо будь-де, в любий момент, в короткий срок. Ніколи нас не підведе наш рідний електрозв'язок.